Та ти, сілюк, в тебе нічого не вийде. Сиди в своєму селі, паси корів, йди там молоко видобувай, в тебе нічого не вийде. Чув я все своє дитинство, але ж наразі, чесно кажучи, мене це дістало, і я буду змінювати своє життя. На останні гроші я приїхав в місто і буду повністю змінювати своє життя. Наразі всі гроші я віддав на квартиру, щоб зняти тут квартиру. Перший місяць, останній місяць та комісіонне а, агентство. І всі гроші, всі свої гроші я витратив саме на це. І все, що в мене залишилось, це сто доларів і моя книжка. І я буду показувати вам свій шлях. Комусь це буде цікаво, комусь це буде не цікаво. Але ж і це є моїм, моєю ціллю, це є моїм шляхом. Вийде в мене щось, не вийде, я цього знати не можу. Але ж можу сказати одне, що я з вами буду щирим, показувати все, як воно є. Я ніколи не стидився того, що я з села. Ну так, я з села, і що то воно таке, але ж во мені людяності більше, аніж в будь-якій іншій людині. І в мене є лише сто доларів, які в мене залишилися е, після того, як я там зняв квартиру. І я зрозумів, що ну, річ ні, все потрібно якось рухатись. І саме для того, щоб повністю змінити своє життя, я обрав, що, звісно, трейдинг, так як інших варіантів в мене немає. Типу, <clears throat> йти працювати кудись за гроші і цікаво, але ж це не те, що я хочу. Я виїхав з села не для того, щоб просто, я не знаю, піти кудись працювати. Працювати я і в селі міг. А я хочу саме саморозвиватися. Звісно, я міг і не їхати з села, я міг і в селі це робити. Там є інтернет, в мене є телефон. Але ж ні, я принципово змінив місце свого знаходження, і я буду просто доказувати всім, що я можу. Ось і все. Додати більш нічого. В мене є сто доларів, і я буду трейдити на ці гроші. Що воно в мене з того вийде, я знати не можу, але я сподіваюся, що в мене все вийде. Так як особливо інших варіантів в мене немає. Типу, зілью ці сто баксів, ну тоді, я не знаю, у мене буде ще місяць, щоб щось придумати, поки в мене оплачена хата. З'їхати обратно в село я не поїду. Ось все, можете просто скрінити мої слова, запис екрану робити. Я не хочу знову повертатися до села, там, де про мене таке кажуть, там, де просто люди не розуміють, що є якась альтернатива, що якщо ти будеш думати головою, то все в своєму житті можливо. І саме по цій причині я взяв з собою книжку, я приїхав взагалі на легці, на легкі я приїхав, друзі. У мене там сумка з, з моїми речами, ось і все. І моя улюблена книжка сорок вісім законів влади від Роберта Гріна. Давайте все подивимося. Ну, Роберт Грін, я дуже чесно сильно його люблю. Він саме коли в мене були там важкі моменти, я сидів, читав його книжки, і він дійсно мені допомагав. І прямо зараз в такій ситуації, з таким видом, хочу прочитати вам один з законів Роберта Гріна і просто вам показати, що не все В нас ще втрачено. І що саме головне, друзі, давайте скажемо так, що завтра вже давайте я вам трошки розповім про себе, потім прочитаємо книжечку. Тут буквально частина один закон, так як ця книжка будується з сорока восьми законів влади, як отримати там певну владу, в першу чергу над самим собою. Е, дивіться, ситуація в нас наступна. В мене є сто доларів, які я закину на свій рахунок і буду з них трейдити. Що воно в мене вийде, я знати наперед не можу. Але буду намагатися видати максимально гарний результат. Дивіться, ситуація наступна. Вже завтра о десятій ранку, зараз там скільки, вісім дев'ять вечора, я не знаю, скільки вийде цей відос. Буду його зараз приїду, буду монтувати та викидати на YouTube. Дивіться, якщо ж, звісно, завтра вранці ви повернетесь на мій канал, мені буде приємно. Тож завтра в десятій ранку я викину відос і буду трейдити там, де зі ста доларів буду потихеньку працювати. Завтра, якщо я зможу заробити хоча б двадцять доларів, це буде вже ідеальним результатом. Типу, я двадцять баксів поставлю на вивід, піду куплю собі, мабуть, нові якісь шмотки. Ось і все. І на сто баксів буду далі працювати. Так як це моє життя, це мій вибір, і потрібно йти по своєму життю надалі. А давайте тепер почитаємо, що тут у нас з нашою книжкою. Так, вибачаюсь, друзі, секунду. Ось пішли наші закони. А, давайте подивимося. Закон три. Приховуйте свої наміри. І це максимально цікаво. Наш третій закон знаходиться на тридцять четвертій сторінці, але ж я не буду зараз туди йти, прочитаємо е, короткий зміст. А, приховуйте свої наміри, тримайте людей не всіх, ні в тих і в невіданні, ніколи не розкриваючи свої карти. Якщо вони не знатимуть, що у вас на меті, вони не зможуть приготуватися до свого захисту. Заженіть їх у тісний кут, напустіть туману, і коли вони збагнуть ваші наміри, буде надто пізно. І це повністю правда, так як коли я їхав з села, в мене ось ці недодрузі, які в мене ніколи не вірили, а куди ти, а що ти? А я кажу, а я нікуди, і я ніщо, я просто мовчки поїхав, просто родичам залишив гроші, які в мене там ще залишалися. Я взяв там з собою невеличку суму, щоб оплатити квартиру, залишив родичам е, гроші і просто поїхав шукати своє нове життя. Тож ось отак, я нікому не сказав, що мене чекає, а мене чекає, мабуть, щось чекає. Я не знаю, що мене чекає, сподіваюся, що чекає мене щось дуже гарне. Тож я приховав свій намір, не сказав ні до друзям, куди я їду, щоб вони просто там якось не позаздрили мені, щоб не збагнули, щоб не там ні, ні, не зіпсували мені мій шлях. І саме тому я цього нікому не розповів. Але ж натомість веду цей блог саме для вас. Сподіваюся, що ми з вами станемо справжніми друзями. Тож зараз можемо побачити ось таку цікаву книжечку. І завтра о десятій ранку вийде перший відос, на якому я і буду працювати вже. Сподіваюся, що в мене все вийде. І так, друзі, ну що, в цілому все я вам розповів. Ось якось так. Буду вириватися з села до людей. То що? Ну, не те, що там в селі немає людей, звісно, що є, то я просто так в люди, як то кажуть, з села в люди. Тож, побачимось завтра.